Вітаємо всіх! Сьогодні розглянемо найпоширеніші сценарії шахрайства, на які можна натрапити в повсякденному житті.
Ми розповімо, як розпізнати шахраїв та як захистити себе від їхніх пасток.
Перш за все, пам'ятайте, обачність – найкращий захист. Перший сценарій – злам акаунтів у соцмережах, коли шахраї розсилають повідомлення з проханням позичити гроші, начебто від вашого друга. Шахраї надсилають фішингові посилання, щоб заволодіти логінами і паролями, а потім розсилають прохання позичити гроші від імені власника акаунту. Використовуйте унікальні та складні паролі, налаштуйте двофакторну перевірку. Ніколи не переходьте за сумнівними посиланнями.
Чи отримували ви повідомлення від друзів з проханнями позичити гроші у борг?
Так, отримувала.
Що ви робили у таких випадках, щоб переконатися, що це дійсно ваші знайомі?
Я перетелефонувала їм і запитала, навіщо їм гроші.
Я маю номер картки своїх друзів, тому я знаю, куди переказувати кошти.
Я впевнений, що в моїх друзів захищені акаунти, тому я їм довіряю.
Другий поширений вид шахрайства – пропозиції про роботу онлайн, де вам обіцяють легкі заробітки за невелику оплату для доступу до завдань. Шахраї можуть навіть показати невеликі виплати, щоб викликати довіру. Завжди перевіряйте вакансії на офіційних сайтах компаній. Не оплачуйте доступ до завдань. Пам'ятайте, що легкий заробіток часто приховує пастку.
Чи зустрічали ви у інтернеті оголошення про роботу?
Так, зустрічав.
Що ви робите у таких ситуаціях і чи перевіряєте їх якось на дійсність?
Е, На ці пропозиції я не звертаю уваги.
Я не ведусь на такі вакансії, довіряю тільки офіційним сайтам.
Я вважаю, що в таких легких способах заробітку в інтернеті є якийсь підвох, тому не ведусь на таке.
Якщо в умовах є передплата, це може бути пасткою, я на таке не погоджуюсь.
Шахраї часто телефонують, видаючи себе за працівників банку, і під приводом перевірки безпеки випитують конфіденційну інформацію. Мета – отримати дані карток, щоб зняти кошти з вашого рахунку. Нікому не повідомляйте С В В-код, смс-коди та паролі. Перевіряйте інформацію, зателефонувавши за номером банку, зазначеним на картці. Не довіряйте дзвінкам від незнайомих номерів, що представляються банками.
Чи телефонували вам люди, які представлялись працівниками банку?
Я не знаю, тому що я не беру трубку від незнайомих номерів.
Так.
Що ви робили у таких ситуаціях, щоб захистити свій банківський рахунок?
Я кажу в таких ситуаціях, якщо у мене виникне проблема, я зателефоную у банк.
Я не повідомляла їм ніякої особистої інформації.
Я беру трубку від цих працівників, вони представляються, а я беру і вибиваю.
Четвертий вид шахрайства – фейкові ес ем ес про ніби підозрілу операцію з вашої карти. У ес ем ес містяться фальшиві номери або посилання для переходу, які ведуть на шахрайський сайт. Ніколи не вводьте свої дані на сторонніх сайтах. Телефонуйте до банку тільки за номерами, що на картці, а не за номером із ес ем ес. Слідкуйте за U R L-адресами, перш ніж вводити інформацію.
Чи надходили вам С М С про підозрілі перекази з вашої картки?
Так, надходили.
Що ви робили у таких ситуаціях?
Я писав в техпідтримку банку і блокував свою карточку.
Звернулася б до банку і заблокувала карточку.
Заблокувала карту.
Останній вид шахрайства в нашому рейтингу – шахраї на торгівельних майданчиках. Вони створюють фальшиві акаунти продавців, які надсилають фішингові посилання для оплати поза платформою. Спілкуйтеся з продавцями лише через платформи продажу. Обирайте після сплату, якщо є така можливість. Не переходьте за сторонніми посиланнями.
Чи зустрічались ви із фейковими продавцями?
Ні.
Яких заходів перевірки ви вживаєте, коли купуєте щось онлайн?
Не знаю, я рідко щось купую онлайн.
Якщо є така можливість, то я обираю післяплату.
Перше, я перевіряю надійність сайту, друге, я перевіряю рейтинг продавця.
Ну, купую у перевірених продавців.
Будьте обачними, шахраї завжди намагаються знайти нові способи обману, але якщо ви обережні, то зможете уникнути пасток.
Пам'ятайте, що ваші дані – ваш захист. Дякуємо за перегляд!